Я сподіваюся, що сьогоднішній день буде ще одною такою цеглинкою в побудову якоїсь нашої такої медіа, ну навіть не медіастійкості, а суспільної стійкості. Адже ми бачимо, що, на жаль, у ворога за багато десятиліть вливань потужних коштів, ресурсів в те, щоб дезінформувати не тільки нас, ви бачите, що по світу робиться, бачите, що зараз в Румунії, в інших країнах. Тому, безумовно, кожен такий крок, кожен такий захід, він робить нас сильнішими. А нам треба бути обов'язково сильними, тому що всі ці роки з 2014 року і особливо після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що найпотужніші союзники ми собі самі. От ми, громадське суспільство, медіа, державні інституції, оця синергія, тільки вона здатна подолати новітні виклики, в тому числі в інформаційній сфері. Єдність і грамотність – це, напевно, основні такі джерела сили для нас на майбутнє, і тому що ми входимо в дуже такий складний період, коли найголовніше для нас буде стійкість. І стійкість – це якраз можливість протидіяти фейкам, стримувати паніку суспільну і вірити в свою країну, вірити в Збройні сили, вірити, як би нам не подобалось комусь, можливо, але військово-політичне керівництво, там ми його можемо критикувати з часом, але зараз ми маємо вірити і підтримувати до перемоги. Тому я вірю, що ми всі для цього зробимо все, що можемо.